На поверхні все чин-чином. На людські очі підприємці показують паспорт, як вони гарно відреставрують старовинну будівлю на цитаделі. Але за парканом відбувається справжній вандалізм. Замість капітального ремонту нахаби буквально руйнують історичний об'єкт.
Це є самовільне будівництво, яке здійснюється на, на цитаделі. Це є місце, яке є, яке має дуже велику історичну цінність. Дуже обурливо, коли всупереч чинному законодавству і без необхідних дозволів здійснюються роботи. Насправді тут в підприємців є будівля, вони мали здійснити і мають документи на капітальний ремонт, просто її відремонтувати. Де-факто це як реконструкція, можливо, навіть нове будівництво.
Першими порушення помітили чиновники з управління охорони історичного середовища. Уявіть їхній шок, коли прямо на їхніх очах будівельники зводили нові стіни замість старих. Та ще примудрилися змінити сам вигляд цінної споруди. Вже наступного дня перед воротами нахаб посадовці стояли вже не одні, а з поліцією.
Проводиться слідча дія, а саме огляд земельної ділянки на підставі ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова.
Насправді ситуація складна, зізнаються чиновники, адже боротися з такими нахабами зараз вкрай важко. В країні діє мораторій на перевірки будівництва, але певні кроки таки можна робити, пояснюють в мерії, і вже готують документи, аби зупинити свавілля підприємців.
На жаль, в країні діє мораторій на перевірки будівництва. Це є проблема, це є абсурд. Але тим не менше ми будемо рухатись по процедурі. Наша інспекція буде звертатися до Києва за відповідним дозволом. Наше управління контролю за використанням земель сьогодні проведе обстеження і ці матеріали так само скерує в правоохоронні органи. Будемо говорити з юридичним департаментом для того, щоб ініціювати певні судові, судові процеси.
Початок для захисту старовинної будівлі вже покладено. Одразу після огляду самобуду поліцейські відкрили кримінальне провадження на підприємців. Тож припинити роботи вони повинні вже і негайно. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.